Навчіть дитину звертати увагу на власні думки. Покажіть дитині на власному прикладі, що, виявивши проблему в своєму житті, ви можете або посилити, або послабити її. Це залежить від того, як ви зробите надалі. Ви можете зациклитися на ній, дозволивши токсичній уявній структурі розростатися в мозку, негативно впливаючи як на ваше психологічне і фізичне здоров'я, так і на взаємини з іншими людьми. Або ж вважаєте за краще розібратися з проблемою, визнаючи і приймаючи її, виявивши її тригери, обговоривши її аспекти з тими, кому довіряєте, і склавши чіткий відповідний план дій з подолання цієї труднощі. Не зациклюйтесь на проблемі, просто переосмисліть її для себе. Інакше кажучи, сприймайте її як можливість рости, розвиватися та зміцнювати свою стійкість перед стресом. Погодьтеся, навчити таким речам не менш важливо за математику.